Вітаю на уроці української мови. Сьогодні говоримо про поділ іменників на відміни та групи. Запишіть число і тему сьогоднішнього уроку, поставивши відео на паузу. Гарно і зручно ми сідаємо. Щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Будь уважний, починаємо. Отже, друзі, сьогодні на уроці ми познайомимося з відмінами та групами іменників, навчимося розподіляти іменники між відмінами та групами, будемо вчитись визначати їхню групу, а також будемо вчитися закріплювати ваші вміння і навички теоретичні, так, на практиці шляхом виконання практичних завдань, а також тестових завдань. Будемо виховувати любов і повагу до культури спілкування української мови. Скільки відмінків в українській мові? Ви знаєте, що їх 7. Називний хто що, родовий кого чого, давальний кого, кому чому, знахідний кого що, орудний орудуй ким чим і місцевий на кому на чому, в кому в чому. Ще є кличний, до кличного відмінка питання ми не ставимо. Кличний відмінок – це звертання, позначає особу, предмет, явище, до яких звертаються. Змінюємо закінчення, на письмі виділяємо комою. Синтаксичної функції звертання в реченні не виконує, тобто ми його нічим не підкреслюємо. У якому відмінку стоїть виділене слово в реченні? Подивіться уважно. Сьогодні сонце світить яскраво. Хто що? Сонце, отже, відмінок називний. У якому відмінку стоїть виділене слово в реченні? Я побачила яскраве сонце. Хто? Я. Що зробила? Побачила. Побачила кого що? Сонце. Тут уже у нас сонце буде в знахідному відмінку. Воно не буде виконувати дію в реченні, а дія буде переходити на нього, тому це у нас додаток і відмінок знахідний. Перевіряємо домашнє завдання. Вдома вам потрібно було виконати вправу 7 на сторінці 91, прочитати виразно вірш, переписати його в зошит, вставивши де потрібно пропущені букви Е та И, і надписати над кожним іменником відмінок і число. Перевіряємо. Отже, ріка заснула в берегах. Ере, еле, буквосполучення, пишемо буковку Е. Ріка – це в нас іменник, вжитий в називному відмінку однини. Береги – місцевий відмінок, множина. Село – перевірочне слово. Село, села. Ставимо множину, так, щоб у нас «е» стояло під наголосом. Називний відмінок однини. Димками Після ДТЗС целини правило дев'ятки вживаємо и. Орудний відмінок множини. Як чорні черги у снігах. Черги, вони мої. Це в нас множина, називний відмінок. Сніги у снігах. Місцевий відмінок, множина. Похню плені, суфікс «н», тому пишемо буковку «е». Паркани, вони, називний відмінок множини. А на малому деревці ере еле пишемо «м», місцевий відмінок однини. З такою гілкою, орудою ким чим гілкою, однина, орудний відмінок, рогатою, лузають зиму горобці. Зиму, зима, знайду кого що, зиму, називний відмінок, знахідний відмінок, однина. Горобці, називний відмінок множини. Вони у нас виконують дію в реченні, тому можемо поставити питання хто що. В однині буде горобець. В цьому випадку у нас множина. І літо літочко, зверніть увагу на правопис цього слова. Тут у нас є повтор майже схожих за собою слів, <clears throat> спільнокореневих, так? І тому ми ставимо з вами дефіс. Літечко, ечк в суфіксі буде буковка Е. Знахідний відмінок однини. І пригадують, це у нас дієслово, префікс при, в префіксі при пишемо буковку И. Сторіночка 92-93. Працюємо із теоретичним матеріалом. Пропоную вам таку вправу на спостереження. Подивіться уважно. У нас тут слова розподілені у колонки. 4 колонки, так? Треба їх уважно прочитати, за якими ознаками розподілено іменники в колонках, утворити форму родового відмінка однини від кожного іменника, які слова в родовому відмінку мають однакові закінчення. Отже, зима, рама, Емма. Немає кого чого. Зими, рами, Емми. Ми ставимо в родовий відмінок. Закінчення схожі, але в називному відмінку ми бачимо закінчення А, Я. Це у нас буде іменник жіночого роду, закінчення А. Відповідно, сюди це у нас будуть іменники, які належать до першої відміни. Тобто до першої відміни належать іменники, які мають закінчення А, Я і належать до жіночого і чоловічого роду. Запам'ятовуйте правила, далі ми трішки їх детальніше розглянемо. Петро, батько, тато. Немає кого. Петра, батька, тата. Закінчення співпадають, закінчення А в родовому відмінку. Тут у нас є іменники чоловічого роду з закінченням О. Це у нас іменники другої відміни, тобто до другої відміни належать іменники чоловічого роду з нульовим закінченням та закінченням О, а також іменники середнього роду з закінченням О, Е, Я.
В третій відміні честь, гідність, і тут має бути слово порядність, честі, гідності, порядності, закінчення «і». Відповідно, всі однакові закінчення. Якщо ми проаналізуємо ці іменники, то побачимо честь, гідність, порядок, порядність. Це у нас іменники жіночого роду з нульовим закінченням. Змініть слово, в інших відмінках закінчення з'явиться. Отже, в називному воно є нульовим. Не прописане буквою, да, не позначено звуком у вимові. Кошеня, слоненя, мавпеня. Який це рід? Воно моє, середній. Іменники середнього роду, закінчення о, е, я. І при відмінюванні, якщо з'являється, наприклад, суфікси ат, ят, ен, кошеня, кошеняти, слоненяти, мавпеняти, імені ен, племені ен. Отже, такі іменники належать до четвертої відміни. Пропоную подивитись уважно на наступні правила. Іменники української мови можна розподілити на чотири типи відмінювання, як це зроблено у вправі. Ми з вами щойно проаналізували. У відмінкових формах іменники мають однакові закінчення в межах своєї відміни. Отже, зими, рами, емми, Петра, батька, тата, честі, гідності, порядності, кошеняти, слоненяти, мавпеняти. Тут у нас всі в межах своєї відміни мають однакові закінчення слова. У родовому відмінку ось ми поставили їх, переконалися. Отже, подивіться уважно на цю табличку, наприклад, і запам'ятайте, що в першій відміні у нас вживаються іменники жіночого, чоловічого роду закінчення ая, сила, пісня, Микола, Ілля. До другої відміни належать іменники чоловічого роду закінчення о або нульове, тато, дракон, або середнього роду о, е, я закінчення мають бути в цих словах: диво, море, взуття. До третьої відміни належать у нас іменники жіночого роду плюс іменник мати, нульове закінчення має бути, успішність, любов, мати. Четверте відміна – це в нас іменники середнього роду, закінчення ая, курча, плем'я, курчати, племені. При відмінюванні з'являються ось такі суфікси. Отже, це іменники четвертої відміни. І не плутайте, є в нас левенятко і є левеня. От якщо левенятко, то це буде в нас іменник середнього роду закінчення О. Отже, це буде друга відміна. А левеня, левеняти, тут у нас закінчення я, і при відмінюванні з'являється суфікс ят, тому це буде четверта відміна.
До іменників третьої відміни належить слово мати, ми з вами це проговорили, але ще в нас є рід окремих іменників, яких ми не можемо з вами визначати відміни. Якщо це в нас іменники, які позначають тільки вживаються в множині, позначають поняття, що є парними: ворота, двері, наприклад, так? І власні назви, назва міста, які вживаються тільки в множині, Суми, ми не можемо в таких іменниках визначити відміну. Купе і делі – це у нас незмінювані іменники, не мають закінчення, тому відміну визначити ми не можемо. Пропоную розподілити іменники за відмінами. Усно виконуємо це, користуємось табличкою, визначаємо, ставимо відео на паузу, виконуємо це завдання. Перевіряємо. Отже, до першої відміни належать іменники чоловічого і жіночого роду із закінченням «а-я». Микита, Світлана, Одеса, кішка, кульбаба, гривня. До другого її відміни належать іменники чоловічого роду закінчення нульове або о, або середнього роду о, е, я, Денис, Павло, Трускавець, кошенятко, вікно, ягнятко, поле, дід, узбіччя, Умань, кров, люті, лінь. Це в нас іменники з нульовим закінченням, отже, третя відміна. Кошеня, кошеняти, ягня, ягняти, хлоп'я, хлоп'яти, ат, ят. Бачимо «н». Відповідно, це у нас іменники четвертої відміни. Підкреслюємо. Тут не треба нам підкреслювати, ні, це в наступній вправі. Іменники однієї відміни в окремих відмінках можуть мати неоднакові закінчення. Зверніть увагу, весна і весною, пісня піснею. Як же нам визначити, писати О, писати Е в закінченні? А треба для початку визначити, до якої групи належать ці слова. В іменниках є три групи, в залежності від приголосного, на який закінчується основа. Якщо у нас основа слова закінчується на твердий приголосний, то це буде тверда група, на м'який приголосний м'яка і на шиплячий то мішана. Увага! Зверніть увагу на те, що групи ми можемо визначити тільки в іменниках першої і другої відмін. Отже, визначаємо за кінцевим звуком основи. Проводимо гімнастику для очей. Це відео ставите на паузу, переходите на нові знання, виконуєте гімнастику. Отже, давайте на практиці подивимося, як же визначати групу все ж таки. Отже, якщо у нас основа закінчується на твердий приголосний, зверніть увагу, шиплячий – це буде зовсім інша історія, всі крім шиплячих.
Це має бути твердий приголосний. Весна н твердий, пальто т твердий, склад д твердий. Отже, це тверда група. Якщо основа слова закінчується на м'який приголосний, пісня, н, кінь, н, поле, але поля, л, волосся, с, отже, це м'яка група. Якщо закінчується основа слова на м'який приголосний, наприклад, перепрошую, на шиплячий приголосний, наприклад, ж, ч, ш, щ, площа, курча, ніж, сиваш. Шиплячий приголосний, отже, це в нас мішана група. Іменники з основою на «р». Ми будемо про них говорити вже трошечки далі, вже після Нового року, але подивіться, прослідкуйте, що вони можуть належати до твердої директор, директора, так і до м'якої групи перукар, перукаря. Змінюється слово, змінюється приголосний, на твердий закінчується тверда група, на м'який закінчується м'яка група. <clears throat> Мішана група – це якщо буде, наприклад, названа якась професія і буде закінчення каменяр, весляр, падати на закінчення яр, то це буде мішана група. Будемо визначати вже після Нового року. Повернемося ще до цієї теми. А тепер пропоную виконати письмову вправу. Вам потрібно написати вправа 1 і розподілити іменники на першу і другу відміну за групами. Отже, дивимось на кінцевий приголосної основи і розподіляємо. Перша колонка – це у нас тверда група, друга м'яка і третя мішана. Ставимо відео на паузу, виконуємо це завдання. Так. Перевіряємо. Коли ви виконаєте завдання, підкресліть перші букви кожного слова. Це буде вправа з ключем, до речі, ви перевірите правильність розподілу ваших слів. Отже, у вас мають вийти ось такі слова на позначення назв лікарських рослин: журавлина, звіробій і глід. Зверніть увагу, в твердій групі всі іменники мають основу на твердий приголосний, у м'якій в усіх основа закінчується на м'який приголосний, і у мішаній всіх нас тут шиплячий приголосний. На вибір, тобто за бажанням, ви можете виконати це завдання. Взяти участь у флешмобі пропонуємо. Я хочу побувати в. І опублікуйте в соцмережах фото місцевості, підпис до нього з хештегом, з власною назвою, де ви хочете побувати. Наголошую, це завдання ви виконуєте за бажанням.
А тепер пропоную провести обов'язкову нашу рубрику, яку ми кожного уроку з вами розглядаємо. Сьогодні це у нас будуть фразеологізми. Ми з вами лексичні помилки пропрацьовуємо, так, кожного уроку наголоси, які винесені на НМТ, а також колоритні фразеологізми. Отже, в кінці зошита продовжимо вести ваші словники. Сьогодні словник фразеологізмів. Як сніг на голову, тобто щось сталося несподівано, раптово, зненацька. Потрібний, як торішній сніг, тобто зовсім не потрібний. Є синонімічні фразеологізми до цього, як п'яте колесо до воза, як собаці п'ята нога, як торішні бублики або пряники. Оце також сюди синонімічні означає те ж саме, зовсім не потрібно, щось не потрібне. У нього в неї взимку снігу не допросишся. Це говорить про дуже скупу людину, яка нічого не дає. Пропоную розподілити за відмінами ось такі слова. Ставимо відео на паузу, виконуємо завдання. Перевірмо. Отже, до першої відміни наголошую, нагадую, належать іменники чоловічого жіночого роду закінчення ая, староста, Людмила. До другої іменники чоловічого роду з нульовим закінченням, закінченням о. Середній рід о, е, я, перекоти поле, Луцьк. І третя відміна – це в нас іменники жіночого роду з нульовим закінченням, плюс іменник мати, міцність, розкіш. І до четвертої належать іменники середнього роду, закінчення о, е, я, при відмінюванні яких з'являється суфікс ат, ят, ен, гусяти і мені. Метро, шосе – це зайві слова, вони є незмінюваними іменниками іншомовного походження, в них нема закінчення, тому відміну ви в таких словах визначити не можете. Рафт. Отже, пропоную дати відповіді на такі питання. Що було найцікавішим на уроці? В чому ви сумнівалися? Що потрібно зробити, щоб бути впевненішим? І домашнє завдання вам потрібно буде спочатку відкрити параграф 47, вивчити табличку, потім уже переходити до виконання тестового завдання. Після виконання тесту зробіть обов'язково скрін результату, фото результату і прикріпіть його до нових знань. А також гортаємо сторінки підручника, параграфи 39-47, готуємося до контрольної роботи, яку ви напишете завтра. На цьому все. Бажаю успіхів!